Сьогодні молодший сержант Тарас Коваль почесно отримує з рук начальника Кременчуцької районної військової адміністрації Олександра Аленіна посвідчення учасника бойових дій та нагрудний знак. Поряд з ним бойовий товариш, солдат Віталій Яковенко. У них за плечима тяжкі бої, втрати, полон і довготривала реабілітація.
Сьогодні у нас в районній військовій адміністрації два наші герої, два захисника, які захищали нашу державу, нашу незалежність, потрапили в полон, там вони потоваришували, разом пройшли цей страшний ад і завдяки керівництву держави були обмінені і повернуті додому до своїх рідних і близьких. Ми, хлопці, вам дякуємо. Ви справжні герої, ми вами пишаємося. З свого боку ми гарантуємо вам всіляку підтримку і допомогу.
Стійкість духу цих чоловіків просто захоплює, а ще почуття гумору.
Я лет до сорока думал, буду сидеть, потому что там ничего не понятно. Там, то есть, ничего не знаешь абсолютно, то есть нету никакой информации, ничего. Ну, мысли держали за семью, что у них все хорошо, в принципе, так. Ну, мы у него так же само, что мы вместе в одном заведении сидели. То есть, думаю, так. Ну и черный юмор помогал.
Не вірило, що все, ти вже в Україні, все, той ад, який там був, вже його й не буде. Ну, ти виходиш із сльозами на очах, бо ти вдома вже.
Наочний приклад, що віра робить дива. Усім, хто зараз в полоні, та усім, хто чекає, хлопці, які пройшли справжнє пекло, радять.
Не опускать рук, это точно, не нос и не рук, потому что, ну, до последнего верить. И родственникам так же само, каждому человеку, кто знает, что он без вести пропавший, надо ждать до конца.
Да, бо надія хоч і маленька, але вона є завжди.
Вдячні нашим мужнім героям, усім захисникам, які щодня ризикують своїм життям заради майбутнього України. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.